До телерадіокомпанії «Лтава» з офіційним листом звернулися жителі села Ковалівка. За словами Лідії Чамари, сільських жителів хочуть позбавити лікування та закрити стаціонарне терапевтичне відділення. А це єдиний медичний заклад в селі, де можуть лікувати хворих цілодобово, пише жінка. 28 жовтня близько 15 активістів прийшли до приміщення районної ради. Вони хотіли дізнатися, що влада планує робити далі.
Ми попросили надати нам роз'яснення, чому закривається стаціонарне відділення, терапевтичне відділення Ковалівка. В нього відповідь була одна: недофінансування на 2017 рік, немає можливості платити зарплату і забезпечувати опалення приміщень.
Голова Полтавської районної ради Михайло Кононенко повідомив, дав доручення створити виїзну комісію і опрацювати це питання.
В одному приміщенні знаходиться і центр первинної медичної допомоги, і філіал, будемо так говорити, центральної районної лікарні. Я їм запропонував, ми можемо порахувати і вийти, і додати там дві палати денного стаціонару. Дві палати денного стаціонару, але це должно бути на базі центру первинної медичної допомоги, тому що не можемо ми додатково додати ці ліжка.
Така відповідь не задовольнила Віктора Пивоваренка та інших його односельців.
Ми категорично не згодні, тому що закрите стаціонарне відділення – це 2/3 приміщення. Позиція зберегти стаціонарне відділення, щоб люди могли лікуватись на місці, в селі, не добиралися в зимовий час за 20-25 кілометрів до терапевтичного відділення районної лікарні.
Після розмови з районною владою активісти із села Ковалівка пішли до сесійної зали, де проводили чергове пленарне засідання Полтавської районної ради. До порядку денного включили додаткове питання, а саме звернення до Полтавської облдержадміністрації щодо збереження філіалу терапевтичного відділення Полтавської центральної районної лікарні у селі Ковалівка.
Ми повинні зрозуміти, що не нам вирішувати, скільки, куди людям їздити лікуватися і як лікуватися, розумієте? Вони хочуть це мати на місці. Тому питання стоїть так: зберегти місця терапевтичні в Ковалівській дільничній лікарні.
Свою позицію та думку висловив народний депутат України Юрій Бублик.
Ми розуміємо, тут потрібно знайти здоровий баланс між фінансуванням і реальними медичними послугами, ті, що громада зможе отримати. Ми розуміємо, що 25 койкомісць, і громада поділяє цю позицію, можливо, і забагато для нашого населеного пункту. І громада погоджується на 10 койкомісць, але їх потрібно зберегти.
На сесії районної ради депутати підтримали це звернення. Лідія Риченко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.